Наскільки це все критично для Львова?
Я наведу декілька цифр. Бюджет міста, якщо без трансфертів, це близько 15 мільярдів гривень. І близько 1,5 мільярди гривень – це є різниця в тарифах, тобто різниця між реальним тарифом і той, який є, тобто на тепло і на воду. Коли приймалося рішення щодо мораторію на тарифи, було підписано меморандум, яким було передбачено, що щоб частково цю суму компенсувати містам, що немає росту тарифів, і відповідно і теплоенерго, і водоканал мають якось функціонувати, то 4% ПДФО, тобто ключового податку, який збирається у Львові, тобто, ще раз зверну увагу, того самого податку, який збирається у Львові, то 4% його додатково залишати в громадах. Тобто раніше залишали 60, було прийнято рішення залишати 64%. І, на прикладі Львова це там близько 700 мільйонів гривень, якщо брати там в розрахунок наступний рік.